Жителі південно-західного району Черкас занепокоєні. У мікрорайоні кишить безпритульними собаками. Батьки не пускають без потреби дітей на вулицю, а власники домашніх тварин хвилюються за своїх чотирилапих улюбленців.
Ми позаминулого року, по-моєму, писали навіть листа, звернення для того, щоб провели якісь акції, для того, щоб собаки на території шкіл і в місцях скупчення дітей не кучкувалися.
Їх вечором немає, більшинство, що їх утром більше. Держать їх там на заброшеному садику, там огорожа така. І там позавчора було 10 собак. Сьогодні там 3 собаки. Маленьким дітям страшно, мені не страшно.
А тривожніше у мікрорайоні стало ще й від того, що майже 2 тижні тому тут знайшли мертву скажену лисицю. Її розірвали собаки. Нині у небезпечному районі оголосили карантин.
Зібралась міська надзвичайна протиепізоотична комісія, яка прийняла ряд заходів щодо попередження виникнення небезпеки захворювання на сказ.
Скажену проблему взялися вирішувати комунальники Черкаської служби чистоти.
Цих собачок ми відловили, приспали їх, тобто цих трьох собак нема.
На боротьбу зі сказом вийшли і ветеринари. Просто неба медики вакцинують домашніх тварин від сказу.
Внимание! В связи с угрозой бешенства в юго-западном районе срочно проводится вакцинация собак и котов против бешенства.
Пан Василь на щеплення привів свого топіка. Кілька секунд і чотирилапий улюбленець вакцинований.
В холочку подкожно я буду сейчас делать укольчик.
А, в кулочку, та вон та Леха ты.
Да. Ну, нельзя, зайчику. Все, після прививки 2 неділі не купати, не простудити і не перегодувати.
Щеплення проти сказу безкоштовне та абсолютно безпечне. Після процедури власники тварин отримують довідку про те, що їхній кіт чи собака здоровий. За 2 дні ветеринари прищепили зо три десятки домашніх улюбленців. Проте лікарі бідкаються, масово вакцинувати хатніх тварин не вдається.
У людей нет сознательности того, насколько это опасно для их здоровья. Поэтому всех просим, если вы завели себе животное, вы берете на себя ответственность за него. То есть не оно за свои поступки отвечает, а отвечают за это люди.
Кожен громадян повинен розуміти, той, хто утримує тварину, що він зобов'язаний раз у рік щепити з двохмісячного віку собачку, котика, які вони отримують.
Під час карантину епідеміологи закликають містян бути обачними, бо від початку року у Черкасах від чотирилапих уже постраждало близько тисячі осіб.
Із них третина припадає на дітей. Травмування тваринами буває домашніми, дикими тваринами, бродячими тваринами. Так щорічно у нас, наприклад, наносять покуси тварини з підтвердженим лабораторно сказом до 10 випадків.
Медики застерігають, сказ може передаватися не лише через укус, а й через ослинення. Тому з чотирилапими треба поводити себе обережно. Скажена тварина, за словами лікарів, має такий вигляд.
Така тварина неадекватна, у неї появляються прояви невмотивованої агресії, вона реагує дуже активно на рухомі предмети, об'єкти, але при цьому є такі ознаки зовнішні, як водобоязнь, фотобоязнь, вона боїться яскравого світла. І ще одна ознака – це слюнотеча.
У разі укусу тваринами медики закликають негайно звертатися до лікарень, а поки ще 2 місяці у Черкасах триватиме карантин. Це означає, що домашніх тварин не можна вивозити із цієї зони, заборонені усілякі шоу та виставки за участю чотирилапих. Якщо профілактичні заходи не допоможуть, карантин продовжать ще на такий самий термін. Світлана Литвак, Павло Тихоненко. Спеціально для ВІККА Новин.